Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, Peugeot 3008, автомобіль від власника. Це 15 рік, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 12 300 доларів. Бачимо контакти. Тут він код, покажу по салону. Так, є клімат-контроль, є панорамний дах. Ось кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. Дуже рідко зустрічається на ринку. Автомобіль свіжо пригнаний. 13 рік, 180 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 11 700 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Покажу по салону. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q7 2013 року. В максимальній комплектації. Так, 240 пробігу, 3.0 бензин, автомат, 17 500 доларів. Контакти до власника є, бачимо VIN-код. Така машинка вже на реєстрації. Зараз заглянемо по салону. Добрий день, покажу по салону, добре? Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію.
Шкода Octavia A7. 16 рік, 226 пробігу, повний привід, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 750. З клімат-контролем, тканинний салон. Volvo V50. 11 рік, 192 пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. 8200 по вартості, контакти бачимо. Audi A4 в B9 кузові. Це 19 рік, 83 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 20 тисяч 300 доларів. Є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes B-клас. 16 рік, 130, 137, якщо я розумію правильно, пробігу. Значить, 9950 доларів автомобіль, це електромобіль. Бачимо контакти до власника і покажу по салону. Є пам'ять сидінь, шкіряний салончик. Audi A6. Свіжопригнаний автомобіль. 14, 16, вибачаюсь, рік, 166 пробігу, <clears throat> 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 17 700 доларів. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dodge Journey. 12 рік, 240 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 12 990 доларів. Бачимо контакти, це семимісний автомобіль. В гарній комплектації, тут шкіряний салон, люк.
Mitsubishi Pajero. Рідко зустрічаємо. Це сьомий рік, 239 пробігу, по вартості 9999, 3.0 газ, бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Шкіряний салон, просто тут накидки такі вшиті. Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q3. 15 рік, 150 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 200 доларів. Бачимо контакти. Коричневий шкіряний салончик, панорамний дах, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mini Cooper 13-го року випуску, 183 пробіг, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, спорт. Спорт-версія, це 14 300 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Hyundai. Hyundai Santa Fe 13-го року, 2.0 дизель на автоматі з повним приводом, 7-місна версія. Бачимо контакти. Шкіряний салон, панорама. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Так, Mazda CX-5. 15 рік, модельний 16, 17 950 доларів, 2.2 дизель, автоматична коробка передач із повним приводом. Безключовий доступ бачимо. Є пам'ять сидінь.
Фаркоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 19 рік, повний привід, 137 пробігу, 18, вибачаюсь, 300 доларів. Тут контакти до власника. Фіксую також VIN-код. Так, шкіряний салончик, панорама, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий варіант. Дизельна Audi Q5. Рідко зустрічається, переважно все бензинна марка. Тут ми маємо 18 рік, 180 тисяч пробігу. За ціною 29 999, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Повний привід. Бачимо контактну інформацію, кому потрібно VIN-код. Ось такий варіант. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda CX-5. 18 рік, 59 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, максимальній комплектації 23 950 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код, світлий шкіряний салон, безключовий доступ, люк. Так, поруч ще один варіант в червоному кольорі. Це 15 рік, модельний 16, 169 пробігу, двигун 2,2 дизель. Максимальній комплектації, повний привід, ціна 17 950 доларів. Бачимо контактну інформацію. Чорна шкіра. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, в Highline комплектації, ціна 15 850 доларів. Бачимо контакти, VIN-код фіксуємо.
Так, класний шкіряний салончик, клімат, контроль. Шостий гольф в універсалі. 10 рік, 305 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 7800 доларів. Так, відкрили на машинку. З клімат-контролем, з підігрівами. <clears throat> До речі, панорамний дах зверху. Tesla Model 3, свіжопригнаний автомобіль. 21-го року випуску, 54 тисячі пробіг, за ціною 23 300. Комплектація Performance. Ось такий варіант. Покажу по салону. Світленький шкіряний салончик.
Щось я зразу не подумала.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.